Мої вітання! За цей рецепт кетчупу я отримала найбільше слів вдячності та коментарів від підписників. Всім дуже сподобався рецепт. Кетчуп за цим рецептом виходить неймовірно смачний, густий. Спробувавши його хоча б раз, ви більше не будете купувати магазинний.
Основа кетчупу – це, звичайно, помідори. Вони повинні бути м'ясисті. Помідор мені потрібно чотири кілограми. Їх я помила та розрізаю на шматочки, вирізаючи із них місце плодового кріплення. Помідори розрізаю на чотири або дві частинки, в залежності від розміру, та перекладаю у кастрюлю з товстим дном. Також для кетчупу нам потрібно чотириста грам цибулі та триста грам перцю солодкого. Цибулю я розрізаю на чотири шматочки, так як дуже дрібнити в цьому рецепті сенсу немає. Перчик також я очистила і нарізала на менші шматочки. Все висипаю до помідор в кастрюлю і сюди ж додаю три столових ложки солі. Також, звичайно, до кетчупу нам потрібно додати одну головку часнику для повного контрасту смаку. Відправляємо кастрюльку на вогонь та чекаємо, поки маса закипить. Як тільки маса закипіла, зменшуємо вогонь на середній та без кришки уварюємо всю цю масу впродовж трьох годин. Не хвилюйтесь, що це довго, ви можете займатися своїми будь-якими улюбленими справами, а кетчуп буде варитись.
Також є ще один варіант, який мені порадили підписники, це кладемо в центр сито і через сито зціжуємо зайву рідину. Зцідити необхідно приблизно пів літри рідини, і тоді, звичайно, кетчуп буде варитись швидше.
Таким способом
Способом час варіння зменшується на півтори години, і через півтори години ми отримаємо уже ось таку основу для кетчупу.
Далі я беру погружний блендер і всю цю масу пробиваю блендером. Звичайно, після цієї маніпуляції залишаться кісточки, але ми їх пізніше позбавимось. Кетчуп ми перебили, ось така виходить консистенція. Якщо бажаєте, звичайно, можете залишити і так. Але щоб це був натуральний кетчуп, треба взяти сито та процідити всю цю масу через сито. Так як маса перебита блендером, то перетирається через сито все дуже легко. Ось скільки відходів в мене залишилось. Майбутній кетчуп я переливаю знову ж таки в кастрюлю з товстим дном і тепер необхідно додати сюди спеції.
Кількість приправ, звичайно, кожен коригує під свій смак. В мене тут одна чайна ложка кориці, чотири гвоздики, пів чайної ложки гострого перцю та одна чайна ложка приправи до шашлику. Також я додаю двісті п'ятдесят грам цукру.
Перемішую всю цю масу та відправляю її знову на вогонь.
Чекаємо, поки кетчуп закипить, та варимо його на середньому вогні тридцять хвилин. Звичайно, все це робимо без кришки, щоб зайва рідина випаровувалась і кетчуп ставав більш густіший. Коли він проварився тридцять хвилин, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, все гарненько перемішуємо і залишаємо варитись іще десять хвилин. Після цього розливаємо наш кетчуп у простерилізовані баночки, наповнюємо їх повністю, закриваємо простерилізованими кришками
та закручуємо звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів виходить два літри та ось така піалка на дегустацію. Дякую вам за увагу та смачного вам!